Переслідують дрібні неприємності. Останнім часом іде все не так, не по плану, якісь несподіванки, які, ну, не те щоб глобальні, але приносять незручності. Давайте подивимось, чому так відбувається, в чому причина, що не так, що з вашою кармою, можливо, чи з вашими упередженнями якимись, можливо. Подумайте про себе, загадайте себе. Підходить розклад для тих, в кого зараз така не чорна, але сіренька полоса. Поїхали. Дивимось енергію вашу. Ну, башня зараз. Ви зараз по башні проходите. Башня – це зміни завжди і трансформація. Башня хоч і важка карта, але вона дає звільнення і підштовхує вас саме до цих змін. Але поруч вісімка перевернута і двійка пентаклів перевернута. Можливо, ви упираєтесь і не хочете цих змін, не приймаєте, не бачите, куди вам потрібно рухатись. Башня – це очищення енергії, і енергія йде на те, щоб звільнитись все ж таки від старого, від ілюзій, до речі, як прозріння може бути. Але знову ж таки, чому можуть відбуватися оці негаразди? Тому що ви не приймаєте ці зміни. Ви можете упиратись до останнього і не приймати ці зміни. Чому? Ну, тому що ви мечова королева у мене, ви королева зі стержнем. Повинно бути по-вашому все, а те, що вам пропонує Всесвіт, ви можете не приймати. Як в серіалі «Спіймати Кайдаша». Дуже люблю, щоб було по-моєму, а як не по-моєму, то дуже не люблю. Тому тут у вас така позиція, ви зі своїм характером стержнем. І знову ж таки, перевертається повішений, а ви як не бачите. Що вам з усім цим робити? Як вам максимально комфортно пережити вашу башню? Що вам з усім цим робити? Мечові можуть бути Терези, Водолії, Близнюки, але не обов'язково можуть бути і інших знаків зодіаку, дівчата, такі прям дуже-дуже сильні жінки. Що вам треба прийняти вашу внутрішню імператрицю. Вам треба розкрити, можливо, навіть, не бути от мечовою, а вам треба бути імператрицею, дозволити собі бути м'якою, ніжною, лагідною, милою, дозволити собі піклування і любов до себе і до